Інді геймінг. Такі коротенькі, але такі значущі для усього геймерського суспільства слова. Для мене, так і для багатьох інших, інді стала маленькою віддушиною у ці важкі геймерські часи. І я зараз не про існування великих цицьок Безугли, а про усі загалом події у геймдеві. Багатомільйонні проекти від іменитих студій кожен раз виявляються провалом, котрий був передбачений нами, геймерами, але чомусь не побачений генеральними директорами цих компаній. Тому ми бачимо рік за роком, як інді збирають більшу аудиторію, аніж, наприклад, нові асасіни, у котрих зараз скільки там активних геймерів? Краса. Я люблю інді, а тому у мене є довжелезний список бажаного у стімі, де я складаю всілякі маленькі проекти по 200-400 гривень, щоб потім відкрити його, обрати щось на рандомі і насолодитися вихідними. У цей раз на свою відпустку я обрав таку гру, як Post Trauma, і скажу так, я знайшов випадково саме ту гру, котру похвалили би усі ігрожури. Хей, всім привіт, з вами знову
Мартадельки, м'ясні батарейки.
І сьогодні ми помацаємо з вами наслідувача Silent Hill від розробників Blue Prince Post Trauma. Про гру я дізнався випадково з рекомендованих трейлерів на Ютубі ще у день її виходу, де, як мені здалося, був достатньо цікавий візуал. Не без огріхів, звісно, але я подумав, хей, інді-розраби вирішили не брехати мені, а показали реальний геймплей, так? Так же ж, ми ще повернемось до цього фейкового трейлера, а поки що, що ж таке Post Trauma? Post Trauma – це сучасна гра, натхнена класикою жанру survival horror. Прокинувшись, ви опиняєтесь у викривленій реальності, сповненій головоломок, запаморочливої напруги і нечуваних кошмарів. Чи знайде наш головний герой шлях додому? Інтригуючий опис, що якби натякає на смаколик. Гра стартує з мильного меню, написаного стандартними шрифтами Unreal Engine і дивним звуком, що йде начебто з-під води. Я не приділив цьому увагу і просто запустив гру. Нас зустрічає замилене інтро, де невідомо хто застрілює невідомо кого, і вже на цьому етапі я проорав, чесно кажучи. Я не знаю чому, але гра стабільно не вантажить текстури одразу, а десь через секунду. Без поняття, чому це так працює, але я подібного не бачу, ну не знаю, з безоплатних курсів по Unreal Engine. Головний герой, який є працівником японського метрополітену з традиційним японським ім'ям Роман, котрий опинився чомусь у темній викривленій версії свого робочого місця, наповненого манекенами та деформованими тілами з робіт Гігера. Так, жіночко, передаємо за проїзд, давайте, давайте. Оце залили всі вагони пивом, а мені тепер це зализувати без задоволення, так не причмокуючи. Якщо ремейк Silent Hill у мене викликав відчуття, що я знаходжусь знову на Забахмутці, то ось ця гра буквально це мої пошуки суші у Запоріжжі. Знайшов тільки кишкову паличку. Ще я не розумію, чому наш головний герой рухається, начебто у нього рельса в сраці. Ну, типу, він то старий, так, але хей, це не означає, що він повинен ось так от ходити. Що це таке взагалі?
Дайте вгадаю, це якийсь save room. Так, я не повинен сувати пеніса у магічні діри. Сережа, казав же я тобі не бухати з цією дівкою, вона нічого файного з тобою не зробить. Йо-моє, ну ставити кодовий замок на туалет — це була погана ідея, мені здається. І що робити тепер? Як какать? Хоча президент заборонив срати, так що все. Так, здається, Петр, що тут треба? О! Серйозно? Типу, ми це робили, щоб у нас картка впала з <laughs> вентилятора. Як я таке люблю. От знаєте, в цій грі єдине, що від старих ігор, це усі погані риси, от буквально. <laughs> Тому що в сутності тут усі всратішні квести, якась танкова бойовка і так далі. Тобто, <laughs> я не знаю, чому так, але ці загадки, вони максимально дивні. У кімнаті з десятком комп'ютерних моніторів Роман чує жіночий голос, котрий тихесенько наспівує колискову. Даму по ту сторону телефону звуть Джил, і вона різко змінює свій чиловий тон, як тільки чує ГГ. Ви можете мені допомогти? Тут туалетик зачинено. Тихо, тихо, я сказала. Баламут. Через тебе моя дитинка тепер не спить. От нафіга ти приперся? Я хочу какаць. Чому кожен раз на зв'язок виходять якісь дебіли, що не можуть запам'ятати свої обов'язки? Не знаю звідки, але пароль 33284. 3, 3, 3, 2. 3, 3, 2, 8, 4. Далі плюс 3, 8, 0, 9, 5, 3, 6, 3, 0, 3, 37. Записав? А що таке писати? Я знайду тебе, старий піде. Між актами є маленькі перебивки, де ми граємо за поліцейського Карлоса, котрий є типу антагоністом даної історії. Чому саме я кажу типу? Тому що єдине, що він поганого робив за усю гру, це стріляє в рандом чувака, кожен раз приводячи й до його монстрифікації. Але тут не зовсім зрозуміло, а ким взагалі є цей лисий чувак. Можна, звісно, сказати, що окей, дивіться, ось тут є якесь розслідування, нам показують іншого такого ж самого лисого чувака, а це якби означає, що це один і той самий бой, але про це взагалі ніяк не кажеться у грі, а тому особисто для мене лисик — це просто рандомний мешканець темряви, котрий не зміг пережити якусь свою конкретну посттравму. Посттравма або ж посттравматичний стресовий розлад. Хронічне порушення психічного стану, що може розвинутися після травматичної події. Якщо нічого не робити, це може закінчитися руйнацією стосунків, роботи, здоров'я чи навіть життя. ПТСР можна подолати чи навчитися ним керувати, і кожен з людей, котрих ми бачимо у грі, має якусь свою власну трагедію, що він не зміг пережити і відпустити.
Карлос, поліцейський у минулому, не може відпустити трагедію з власним братом, котрий потонув через нього. Тому ми, власне, бачимо сумну акулу з людськими руками, що намагається втопити нашого геройського поліцмена, котрий замість того, щоб допомагати людям, зробив геніальне рішення. Усі люди, що потрапляють до глуму, не можуть відпустити якусь ситуацію, що вони спричинили. Я убив брата. Карлос – дурбелик, котрому не прописали сюжет, а тому Максоні може вигадати в кінці щось цікаве. Інший знайомий – це буквально місцевий Адольф або Жовтий Король. Якщо я буду їх вбивати, то це можна вважати як покарання злочинців, а отже я буду без поліцейським цього року. Скажу чесно, ось ці 10 хвилин геймплея за Карлоса мені сподобалося більше, ніж уся інша частина даної гри. По-перше, нас перемикають на вигляд від першого лиця, і ось тут гра нарешті починає працювати як треба. Файні головоломки, файний саунд-дизайн, монстр, котрого ми не можемо вбити, а отже доводиться лише переховуватися від нього. Єдине, навіть тут є маленькі огріхи. Монстр стає одразу не страшним, коли ти розумієш, що він не те, що не може досягти тебе у інших кімнатах, так навіть і у цій кімнаті, якщо почати вводити пароль, він буквально нічого не може зробити. Як це можна було би вирішити? Згадаємо дуже стару, але дуже стрьомну для мене гру Амнезія, де був подібний івент з капостю у воді. Головний герой просто кидав всіляке м'ясо або предмети у воду, щоб відволікти чудовисько. Можна же було зробити так само, це займає не так вже й багатько часу при програмуванні, і вже б не було б ось цього дивного розчарування. Якось тяп-ляп. І ось цією фразою тяп-ляп можна описати буквально усе у грі. Від візуалу до загалом до концепції наслідувача Silent Hill та Резидента. Але про все по порядку. А поки що 10 хвилин гри за Карлоса закінчено. Повертаємось до Романа. Наш іспансько-японський розбійник прокидається у госпіталі, як на мене, це найбільш наближена до Silent Hill частина гри, а тому вона мені сподобалася, хоча й не без мемів, бо на цьому етапі я вже почав думати, ну може це одна з тих ігор, де все настільки погано, що добре. Іншими словами, я зловив шизу. Хей, друже. Ліфта не буде, можеш навіть не чекати, там застрягла цистерна з дайвінчика. Опа, це що таке? Це ж пиво, пиво. Let me in, let me in. Так, що це у нас тут за кипка тексту? Доктор Уєда. Ми тут перевантажені, більшість пацієнтів у нас з аварії на ночній дорозі. Ми маємо одну пацієнтку, жіночку, що має ключі у її голові. Вона була пізніше знайдена у басрумі. Вона дуже дивно себе поводиться. Окей. Її сестра, що не вижила, була вагітна. І парамедики репортують про те, що вона була на першому триместрі. Я думаю, ви повинні були це знати, тому що сім'я може бути на увазі. Ну, я думаю, це пояснює нам, чому до цього наша Жулі дуже сильно опікувалася дитиною. Я думаю, це якось пов'язано.
Опа. Мадам, я, звісно, не хочу вам заважати, але вам там норм взагалі з такою позицією какац. Ух, лохматик який. Я, звісно, казав, що не повинен сувати свій пеніс у всілякі дивні речі, але я не казав про манекени. Це типу новий ворог проти мене? Ну що? Так, о, ще один манекен. Так, медицинські записи, він анемічний і йому треба так-то blood transfusion. Ага, йому ніхто цього не приніс. Ну йо-майо, мені доведеться все це працювати. Я тут буду за медсестричку. Все, тепер я офіційно не Роман, а Юлінька.
Кусок як кінський хуй, а продавщиця каже: гімно то не купуй.
О, ні. Головний офіс Водафону. <laughs> Я не хочу дзвонити на Водафоні. В сутності даний акт полягає у тому, що Роман, як true гігачад, наводить лад у лікарні на Топольній, допомагає рандомним мешканцям і загалом займається truly файними моментами. Наприкінці глави він зустрічається із страшною правдою, що Жулі – це насправді маскот Кароліни у страні кошмарів, і Кавелик, котрого ми вбили 5 хвилин тому назад, це власне її дитина. І як ви розумієте, Жулі вельми невдоволена, але вона, як справжня я ж матір, каже, що заспавнить собі нового, а Роману краще би звалити подалі, бо він бісить її самим своїм існуванням. Бо те, що він зробив, не може бути прощеним. Тому Роман швиденько проникає у сусідню дірку у стінці, опиняючись у наступному вимірі. Ми бачимо звичайну американську школу, наповнену достатньо посередніми речами: спортивний майданчик, класи з географії, педофіли, клас астрономії, церква. Я, звісно, чув, що в школах іноді бувають класи духовенства, але ж не буквально церква. Помолюсь тоді за душі розрабів, що прописали лисину даній дівчинці. Знайомтесь, це Фрея. Маленька дівчинка, котру я спершу через кривий графоні переплутав з жінкою 40 плюс років. Вона не може говорити, а тому спілкується з нами через її телефон, котрий чомусь одному автору відомо, може відповідати з інтонаціями. Вона не особливо хоче спілкуватися з Романом, бо її не дуже тішить, що хтось може дізнатись її страшну історію. Фрея є найбільш прописаним персонажем у даній грі, бо її історія має який-не-який розвиток. На вході до школи ми бачимо меморіал, присвячений іншій дівчинці з даної школи, котра загинула невідомим для нас чином. Але ми можемо дуже швиденько і дуже легко припустити по мертвяку у шкільному туалеті, що дана міс закосплеїла Мерилін Монро. І так вже трапилося, що ми бачимо в одному кабінеті, як один манекен робить horny дії до іншого манекена поменше, поки третій манекен просто спостерігає за цим через вікно. Думаю, ми всі розумні хлопчики і дівчатка, щоб зрозуміти, що тут трапилась за ситуація, котру, власне, дуже підтримують розраби Роблокса. You know? Фрея корить себе за те, що не змогла врятувати власну подругу від трагедії, а тому добровільно залишається у викривленій версії школи, вважаючи це покаранням за власні гріхи. Єдине в її Dead Inside плани вліз Роман, котрий не може сидіти спокійно на місці і пролазить до церкви, де йому вирішує виписати пиздаків статуя свободи. Але наш ГГ також не промах, а тому влаштовує канон-івент у звичайній школі. America, fuck Yeah. Сюжетна броня статуї виявляється більш потужною, ніж я очікував, а тому їй приходить гепнути загадкова рука з космосу. Хто це був, що це було, нам так і не розкажуть, бо фінальний бос гри взагалі не має нічого спільного з цим. А тому я особисто вважаю, що Джизус особисто допоміг відсталому машиністу пережити подібне страхіття. Фрея різко забуває, що вона так-то призвела до нападу статуї і вирішує допомогти нашому герою прийти до тями, а тому відправляється без зброї до лазарету за спеціальною цукерочкою. На мій, знову ж таки, абсолютно адекватний погляд, в даному сегменті гри не вистачає дефолтного зомбака, котрий би просто ходив би за Фреєю, як містер Ікс з Резиденту, бо всі задатки для цього вже є у грі. Як то різні проходи у різні частини школи, але всі вороги раптово зникли, що мене трошки розчарувало. Занюхнувши особливо цукерочку тьоті Моті, Роман прокидається і вирішує рухатись далі через дірочку у стінці. Наступний вимір уявляє себе спочатку невеличкий лабіринт, де головний герой дуже довго бродить, перш ніж на нього впадуть рандомні мідні двері. І хей, ми знову у старій лоці. 2 хвилини на локацію. Це рекорд, як на мене, бо ми до лабіринту взагалі більше не повернемось, а будемо ходити по найпершій локації з потягом, котрий нам, власне, і треба завести. Лутаємось трошечки, трошечки там, вбиваємо монстряка, дізнаємось, що пароль від туалету увесь цей час був рофлом від Жулі, бо насправді сюди треба ввести 4 цифри, а не 5. І найсмішніше, що загадку туалета ми по факту таки не дізнаємося, бо ми не відкриваємо ці двері в жодному випадку. Роман заводить потяг і їде по коліях, поки не врізається рандомно в стіну, через що мені доводиться перепроходити останні 5 хвилин наново, бо я не знав, що у мене є можливість взагалі прискорювати, сповільнювати даного бенефіціара Укрзалізниці. Пунктом призначення виявилася знайома нам вже лікарня, де головний герой знову зустрічає Кавелика, і я, пам'ятаючи, що на нас вже буркотіла Джулі через минулого кріпочка, вирішив просто його оббігти, сподіваючись на новий діалог чи ендінг. Знаєте, на що це повпливало? Ні на що. Одна загадка по тому, Джулі нападає на ГГ, кажучи, що Карлос, ака містер поліцмен, зустрів її і сказав, що дуже скоро жінка повністю перетвориться на чудовисько, а тому в неї є шанс розірвати Романа і забрати його тіло, щоб не втратити себе. Роман не згоден з подібним івентом і каже, що вони зможуть всі вибратися звідси разом. Literally в нього на даний момент взагалі немає плану чи інформації про те, чи це взагалі можливо. Ти дійсно думаєш, що ти зможеш піти після того, що ти зробив? Так. І ось тут я вже чисто проорав друге. По-перше, чому іспанський жбомбик вважає, що він точно зможе знайти вихід, якщо про це взагалі не було ніякої інфи протягом усієї гри? По-друге, а в чому саме провинен Роман, нам взагалі за всю гру нічого не кажуть, а натяки настільки криві, що зводяться на нівець. Ну дивіться, дивіться, дивіться. Десь у нас була записка, що десь колись потяг зійшов з рельс, через що загинуло багатько людей. І також десь колись нам казали, що головний герой дуже кохає свою дружину та доньку. І десь нам писали, що якась сім'я загинула у інциденті з потягом. І якось усі три історії не в'яжуться в єдину картину, бо якщо їх об'єднати, то виходить, що наш головний герой Вів поїзд у нетверезому стані, на ньому була його жінка і донька, і він вирішив по приколу влаштувати теракт. Плюс він якось розповідає мимохідь протягом гри, що він повинен повернутися до власної сім'ї, що якби натякає на те, що вони живі. А ще є моменти, де взагалі кажуть, що Роман японець, хоча його всю гру позиціонували як іспанця, і в нього акцент чисто мешканця Запоріжжя. Так сказати, Роман, а ти взагалі знаєш цей язик? Після перемоги над Джулі головний герой продовжує свою подорож до ендгейму, де він зустрічає Карлоса, що стоїть перед загадковими металевими дверима часів, коли індійцям привезли у Америку комікси з фурі-трапиками. Карлос каже, що ці двері є кінцем глуму, виходом з темного виміру, але ніхто з нині існуючих у темряві не може її перетнути. І єдиний, хто якось може допомогти з цією проблемою, це король з великої літери. Але його треба дуже довго шукати, бо він не любить і не хоче бачити гостю. І знаєте, що робить Роман з цією проблемою? Спавниться з потягом безпосередньо у домені короля. Яким чином, враховуючи, що від госпіталю вела лише одна гілка метро, це ще одна містична таємниця посттравми. Давайте просто уявимо, що Роман зібрав усю свою р'яцу в кулак і просто прокрав перпендикулярно ще одну гілку метрополітену безпосередньо на Троєщину до місцевого авторитета. Скіпнемо той факт, що Фрея також виявилася тут, хоча вона є всього лише німою дівчиною.
No, I'm mute and blind, actually.
В тій локації, що буквально злямзана з живописної локації під назвою «Моя кімната», є тільки два цікавих івента. Перше, це якась убер-загадка, єдина у грі, котру я не зрозумів, як розгадувати, але вирішив її чисто рандомно, тому якщо будете проходити, ось вам мій скріншотик. Другою ж є Містер Кінг, котрий, заверень лороведів з Ютуба, є жовтим королем, але проблема у тому, що їхні підставини для подібних заяв закінчуються. Він у жовтому лахмітті, це старий дід, котрого звуть Король. Колись у книгах Лавкрафта жовтий король захоплював старого діда. Ну, все ясно, все ясно. Тому я, як професійний лоровед, що так і не випустив свого відео по Лунасіду, скажу, що це дідо Вергілій Еспадович. Ну, по-перше, його зріст також 1,20 м. По-друге, він також безумовно любить свій табурет, а тому, власне, не встає з нього, щоб його не вкрали закарпатські роми. А по-третє, він нам розповідає, що щоб пройти через ці загадкові двері їм, головним героям, треба пробачити один одного і об'єднатися, щоб перемогти останнє зло. Ну це ж literally сюжет кожної з частини ДМС. Do you understand? Я не поняв. Фродо і Більбо відправляються до потяга нарешті, щоб звалити з даного місця, бо головний герой з легкістю пробачив дівчинку за її грішок, а та, в свою чергу, пробачила Романа Так, а нам взагалі сказали, що зробив Ромчик? Перед останньою битвою на потяг Романа нападає Джулія, бажаючи все-таки надавати брейнротному дідові пиздаків, і ви, власне, можете вбити її, що й буде вважатися ще одним гріхом, котрий призведе до поганого закінчення, але я його одразу не отримав, бо подумав, що тут знову рандомно тиснуть стіну і мені доведеться перегравати останні півгодини, а тому <laughs> ні. Фінальним злом у грі виявляється червоподібна фрикаделька, і я думаю, yes, зараз мені доведеться витратити усі набої, щоб її перемогти. Ні. Це головоломка, що полягає у тому, що вам треба вбити кріпочка на кнопці і два рази за допомогою Фрей натиснути кнопку, поки бос взагалі не може до вас дотягнутися, бо усі кнопки знаходяться за межами його атак. Бос підбитий, Джил як професійний калоїд, ой, секунду, я хотів сказати, професійний Ліга Легенд геймер, стілить кіл, добиваючи чудовисько за допомогою металевої кульки, що дуже вдало висіла під стелею. А Роман з Фреєю зникають у яскравому сяйві, що я для себе трактував як те, що вони просто пішли. Не в рай, не в реальний світ, а кудись далі, в майбутні подорожі, події і так далі, і тому подібне. Що я можу сказати загалом про дану гру? Гра кал говна, з якого боку і на неї не подивишся. Геймплей срань, візуал срань. Сюжетно, бо, як на мене, це найважливіша частина у всіх іграх, ще гірше. Бо, знаєте, тут взагалі немає зв'язної сценарної думки, якщо, звісно, не натягувати сову на глобус. За всю гру ми так і не дізнаємось, що саме наробив Роман, бо в нас є лише взаємовиключні підказки, що він міг зробити реально. Коли я готував відео, я вирішив передивитися, що кажуть англомовні лороведи, і їх огляд закінчувався лише одною конкретною запискою, де кажуть, що деякий водій потяга спеціально призвів до трагедії, що занівечила десятки невинних людей. Можна вважати це офіційною версією, але знову ж таки є також записки, де розповідається, що десь у потязі загинула сім'я з трьох осіб, чоловіка, жінки і дитини, що якби також може бути сім'єю Романа. Єдина сюжетна лінія, котра дійсно була цілісною, це лінія Фреї, бо хоча нам не давали жодних записів про неї, але якраз візуальна подача у локації школи дозволяє нам легко скласти всю картину в цілому. Але, <laughs> потім розраби вирішать рандомно вкинути, що вона німа і сліпа. Не іронічно, не саркастично, просто те, що вона сліпа. А ми якби грали за неї і розв'язували головоломки, пов'язані з зображеннями. Вона буквально повинна була читати певні записки. Навіщо це речення взагалі існує у грі? Карлос просто є. Ми знаємо, що він призвів до смерті свого брата і вже у цьому світі став шизом, що карає всіх грішників, змушуючи через смерть обертатися їх на чудовиськ. Але проблема в чому? Він знає, що король може підказати, де вихід. Він може знайти короля, як це зробив старий дідо з німою дівчинкою за 5 ігрових хвилин. А єдиною умовою для ливу з темряви є те, що ти з іншою людиною повинен пробачити один одного за їхні гріхи. Навіть не пробачати самих себе. Брат Карлоса загинув скоріше випадково, але поліцейський все одно корить за себе Тому, наприклад, та ж сама дівчинка могла з легкістю його пробачити, а він міг пробачити її, бо, в принципі, ми не бачили ворожості від Карлоса по відношенню до Фреї. Навпаки, він непокоївся, що головний герой притягнув її на фінальну битву. Звісно, можна сказати, що для Карлоса було занадто пізно щось робити, як і для короля, але цього ми ніколи не дізнаємось точно. Джулі також має в сутності повноцінний лор. Вона мати, що втратила дитину і тепер опікується усіма дітомонстрами у цьому вимірі, а тому Роман, ну котрий потенційно дебіл, що забуває паролі, може негативно повпливати на їхні розумові здібності. Вона токсично іронічна жінка, котра не особливо хоче допомагати дідові, але все одно завжди давала відповіді та підказки протягом гри. І навіть незважаючи на те, що вона двічі намагалася зжерти діда, для мене вона отримала незаслужену трагічну історію у даній грі. На цьому відео можна було би завершити, але я би хотів акцентувати увагу на двох інших іграх для файного порівняння. У Стімі до Post Trauma було дуже багатько відгуків з розряду «Не кожен зрозуміє сюжет даного шедевра. Дам, тільки естети зможуть зрозуміти того, чого немає. Дам». І для того, щоб відкинути усе це, я приведу приклад реально файної малої інді-гри з дійсно погано читаємим, але цілісним сюжетом без протиріч. І зараз я кажу про таку гру, як Grime або Grim. Історія цього каналу почалась з даної гри, і колись я зроблю ремейк вже прихованих відео по даній грі, але поки що вона нас цікавить більше як файна маленька метроїдванія про живих камінців, що має власні огріхи, найбільші з яких, як на мене, є не зовсім зрозумілий сюжет, бо він подається як у серії Souls маленькими шматочками, котрі треба зліпити. Але на це все накладається фільтр сюрреалізму, бо ми граємо за каміння. Всьому у грі життя дав подих двох надкосмічних істот, і щоб зрозуміти, хто вони, які в них були цілі і яка головна ціль ГГ, треба дійсно зібрати клаптики з усього ігрового світу і потихеньку створити цільну мозаїку. Це складне завдання, але якщо бути наполегливим, ми знайдемо лор гри, не вигадуючи і не додумуючи якихось речей, як, наприклад, лор Романа, котрий для мене відсутній у Post Trauma через протиріччя. Другою проблемою, як на мене, є саме те, як позиціонує себе гра. Post Trauma – це сучасна гра, натхненна класикою жанру survival horror. До класики, за задумками автора, відносять саме Silent Hill та Resident, і в цьому немає нічого поганого, але реалізація. От за що ми пам'ятали Silent Hill? Символізм у кожній деталі, різноманітні способи надавити на психіку кожного гравця окремо, сторітейлінг, просякнутий містикою, паранормальщиною та загадковістю. Тихі холми були резонансною грою і, на мою думку, незважаючи на дуже файний ремейк другої частини, оригінали були все-таки більш тривожними, як на мене. Ви не бачили скрімерів, але ви знали, ви у небезпеці. Саундтрек, візуал ворогів, локації – все це у комбінації давало нам відчуття огиди, страху, невпевненості у подальших діях А графоній PS1 лише підкреслював ці жахи, бо те, чого не зуміли зобразити через технічні обмеження спеціалісти Konami, зуміла домалювати наша власна уява. Резидент, у свою чергу, був дечим іншим. Survival хорором, де ми повинні були боротися проти чудовиськ і рухатися далі до наших цілей з урятування світу. Акцентую увагу на слові «боролися». Так, у Silent ви також займались менеджментом ресурсів, щоб виживати та вбивати чудовиськ, але у Silent, ви зрозуміли, вбиваючи зомбі або медсестер, ви всього лише зрізали волосся на тлі паранормальної невидимої загрози у вигляді цілого проклятого міста. У Резиденті ж ви ж фактично перемагали раз за разом чудовиськ, безумних ученів, сектантів, що робили більше для врятування світу, аніж для виживання і так далі. Ви були Леоном Акарембо Кеннеді, що міг соло пройти через 350 хорні модів і вбити Саллівана. І ви не відчували особливого жаху у даній ситуації. Для вас жах у цій грі – це скоріше тихий бекграунд, бо основним геймплеєм є саме виживання. Плюс ми також запам'ятали дану серію ігор за бізарні головоломки, котрі не мають жодного сенсу, але для нас, як для геймерів, вони не вибивалися з атмосфери, бо ми очікували ось цю логічну нелогічність. Що нам треба, наприклад, зібрати три собачі голови, щоб відчинити двері у подвір'я звичайних американських дідів, котре вже у свою чергу зачинено на кольорові ключі, що розкидані хто зна де. Це навіть звучить бізарно, але нам подобається подібна, як би це сказати, дуже-дуже лайтова метроїдванія. Що ж ми маємо у постравмі? Символізму немає, або ж він трапляється дуже і дуже рідко. Можна сказати, що уся школа завалена манекенами, що якби уособлюють, як Фрея бачить усіх оточуючих людей, що вони безликі статуї, котрі не можуть нікому протягнути руку допомоги. Але тоді також можна сказати, що статуя Америки, що стоїть у церкві, якби натякає на те, що американська влада пригнічує захист від педобірів. От зараз я сказав це, і так ти згадав про Епштейна. І в сутності це єдиний прояв подібного символізму, що якби попадає куди треба. Чому Джулі, наприклад, паук? В японській міфології колись паучиха стала взірцем материнського інстинкту? Та ні. Можна було б взяти японський символізм, що материнство дуже часто пов'язують з такими тваринками, як горила і косатки, і змішати їх, наприклад, з виглядом людини, і вже було би ліпше. Або просто зробити дизайн з розряду блідої жіночки з Bloodborne, що також була пов'язана з темою материнства і любові до власного втраченого дитя. Це було би файно і не викликало би певного дисонансу. Плюс, особисто для мене, Джулі — це буквально калька Лаури з Evil Within. Але дивіться, проблема у тому, що джерелом натхнення для Лаури слугував японський йокай Джогорумо, котрий любив маніпулювати вогнедишними пауками і котрих частенько спалювали у японських історіях, що якби дуже файно перекликалося з лором Лаури. Щодо складової Резидента, То в нас є дуже багатько набоїв, щоб перебити усіх монстрів у грі. І їх загалом, я вважаю, десь штук 20 сумарно. Плюс вони максимально повільні, тому я буквально вбивав усіх, окрім статуї Америки та двох жирних власноруч за допомогою ломак. Немає ось цього виживання, котрого ми очікуємо від резидента. Єдине, що є, це загадки, котрі не є бізарними. Скоріше, окей, я знаходжу планету, отже десь буде щось пов'язане з планетами, куди я це вставлю. І через 4 хвилини, коли я знайшов ще декілька планет, я знаходжу макет сонячної системи, де я розташовую власні знахідки, отримуючи наступний подібний предмет, що ще через 5 хвилин щось розв'яже настільки ж тупе. І це не змушує мене ламати голову. Це взагалі не вимагає якоїсь мозкової діяльності. Ліпше, якщо ви дійсно хочете відчути ось це відчуття перших резидентів або Silent Hill, зіграйте у таку гру, як Hollow Body. Тут є і цілісний сюжет, а не уривки контенту, і вайб тих самих олдових ігор з танковим керуванням, низькобітними звуками та нагнітаючою перманентною атмосферою. Нормальний кінець в кінці кінців, а не вильот на робочий стіл якраз перед початком титрів. Hollow Body – ось це дійсно hidden gem ігор, що хочуть віддати дань пошани до справжніх олдів. І це, звісно, суб'єктивно, але в одній конкретній локації я реально обісрався, чого не було в тому ж самому ремейку другого Silent Hill, тому, як на мене, гра дійсно файна. І вже на самому-самому кінці, перед прощанням з вами, мої улюблені любителі калових мас з суржиком, я би хотів відзначити ще один мемний факт. Вже після проходження гри я вирішив дізнатися, які саме геймерські видання давали 10 з 10 посттравмі, і я знайшов десяток мертвих новинних сайтів з 2000-х. Вельми таки цікава інформація. А тому на сьогодні все. Не забувайте, що у мене є маленький телеграм-канал, де я пощу дивні меми, і будьте обережнішими на вулицях. Ніхто не хоче, щоб ви стали Ромою.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився! Отдай сало, блядь! Там 2 рублі лежало! Віддай! Гандон!